І всім привіт, дорогі друзі, з вами Dragonsad, і ми починаємо виживання в Майнкрафті. Це вже 13 серія. І сьогодні ми будемо шукати желізо, щоб для повного сета улучшеної броні. Так, желізо нам хоча б знайти хоча б два кусочка, а лучше більше. Так. Так, треба взяти кірку, факели, ну, все-таки необхідно. Так, отако зробимо. І шукаємо, де тут у нас факели. Чи у нас вже закінчились факели? Що візьмемо таку кірку. І тут у мене ще була кірка десь. Де? Ні, десь немає. Де ж це? Ні, така дуже. Ні, а тут у мене взагалі все пусто. Нічого, зараз крафтимо. Такого. Тут був, не так. Думаю, нам дві кірки хватить. Це вже навіть, як би сказати, не так багато, але хватає нам. Так, поставимо це на місце і поставимо сюди для ближчого сундука. Так, тут таку зробимо і підемо. А, факел, факели, факели, точно. Факел. Десь в мене багато було цих палок. От 15 угля нехай буде, 3 факели. От. Ну і ладно, возьмем таку. Так. Так, раз, два, три і отако. Хоча ми навіть не могли йти. Так, так і от так. Це там тако, і зараз будемо йти вже. Так, і так. Все, пішли в нашу шахту. Ні, це не шахта, а якийсь непонятне що даже. Так. От будемо йти по шахтам. О, тут є та руда, але я не хочу її копати. Так, йдемо, йдемо. Так, яка глибина? 34. Ще рано, ще рано. Яка глибина? Десь так, давайте цій глибині будемо копати.
Так. Так, от. Поставимо факел. І будемо далі копати. Так, ще 101 использование. Ой, 111. Тепер вже 106. Ну і так буде менше. Не буду викопати, бо моя головна ціль — це зараз алмази і желізо. Так. Лучше саме поставити отаку. Отак, да. Так, копаємо, копаємо, копаємо. Так. Я вже навіть не знаю, де ми, но копаємо. Щоб хоча б щось нам знайти треба. Так. Де ж це все? Ось тако будемо ще копати, попробуємо так чуть ступеньки зробимо. І будемо тако далі копати. Мені треба алмази, алмази, де ж ви? Та мені не треба цієї руди, мені треба алмази. Боже, де ж ті алмази? А треба ще з собою лопату взяти. Нічого, коли я буду знімати з модом Divine RPG, там алмази дуже швидко будуть знаходитись. Бо я так включу, щоб вони швидше знаходились. І взагалі всі інші руди. Так, так. Так, так. Ще 16 использования. Ну так, от і ми докопав до бедрока. Шоста глибина аж. Так, поставимо тут факел. Да, ми щось тут далеко зайшли. Так, яка 16 глибина. Ну, давайте будемо копати на 17. Да, це 17. На 17 глибині так будемо копати. Так, кірка зламалася. Так, це сила 5, 501 использование. Ну, нормально. Не знаю, чи для алмазів вона згодиться, но може згодиться. Так. Десь щось має то й бути.
В шахту треба йти, значить, надовго, щоб знайти якусь пещеру. Ну, з тим модом, коли буду вижати з РПГ, ну, модом Divine RPG. Хто не знає цей мод, але він дуже відомий. Більшість, мабуть, його знають. Надію, алмази дуже швидко будуть знаходитися. Так, це ж яка глибина, я переборщив, наверное. Ну, буду копати на 9 глибині, значить. Так. От це железо, ні, це земля. Так. О, ізумрудики. Не знаю на що, бо в мене вже вас багато. Ну, як багато, ну нормально. Треба знайти деревню чи. Да, деревню. О, ще одні. Вас тут багато, бачу десь. Вас треба шукати на шостій глибині, значить. Ні, не на дев'ятій. Так, на дев'ятій глибині вас треба шукати. Коли мені вас треба, то вас нема. Коли ви не треба, то ви є завжди. Ну, такий закон ж. О, золото. Золото, золото. Золото. Нарешті у нас золото є. Хоча на що воно мені? А золото це рідка руда. От що таке є, ну, викопаємо це. Так, от, тут ще оце викопаємо, бо це, як сказати, нормально. Так. От і поставимо тако. І почнемо далі копати. Так, то копаємо, копаємо. Зараз ми десь щось маємо знайти. Навірно. Золото у нас зустрічається теж десь на 11-12 глибині, а воно у нас зустрічалось на 9. <coughs> Вибачаюсь. Так, копаємо далі. Вже 8 хвилин йде скучної серії. Хоча б якусь пещеру, там, де хоча б пару кусків железа. Або заброшену шахту якусь. Теж було б непогано. В тій шахті заброшені шахтери, наверное. Ну, вони дуже рідко зустрічаються.
О, ну, пробую включити звук. Ні, нічого не чути, піщеру не чути, я не чую. От. Чую як камінь лише. От як я копаю камінь. Більше нічого тут не чути. Пещери теж десь не чути. Може, треба далі копати. О, гравій, ні, тільки не гравій. Обкопаємо його. Чисто від два факела. Так, почнемо копати далі. Так. Що, нічого нема? Та ну. Має щось бути, алмаз, де ви? Та хоч не алмази, хоч піщерочка, хоч не малесенька якась. А в цій серії ми знову нічого не знайшли. О, та що так не везе? Ми вже давно щось мали знайти. Ну, оце виживання з такими модами буде десь дивитись 15 серій. 15 хвилин. Ого, желізо, нарешті желізо, желізо, ми знайшли желізо. Ви представляєте, ми знайшли желізо. Все, думаю, нам хватило і будемо закінчувати серію. З вами був Dragonsad, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, всім удачі і всім пока.